Йо-йо, друзі, всім привіт! Радий вас вітати. Це безкоштовне відео. А, безкоштовне для вас, але дуже цінне. Тому що сьогодні ми з вами поговоримо про лідген, а саме лідген з Тік-Току. І я думаю, що цей урок, він буде дуже цінним для вас. Навіть на цьому безкоштовному уроці я поділюся з вами лайфхаками, своїм баченням, своїм розумінням, як можна створити цей лідген. Тому що я дуже багато спілкуюся з іншими експертами. Я дуже багато пройшов взагалі етапів розвитку різного виду лідгену і розумію, що найкраще залучає, а що не залучає. Взагалі TikTok дуже цікава штука, але чомусь багато таргетологів взагалі не використовують цю систему, цю платформу. І я вам більше скажу, що за допомогою TikTok можна набагато швидше, ніж там з того ж самого Інстаграму, почати заробляти, а саме на послугах таргетованої реклами, продаючи послуги таргетованої реклами, і загалом чомусь люди не хочуть вкладати туди свій час, а просто банально роблять якісь розсилки, які ніфіга не працюють, не розуміючи, як їх робити, що робити і так далі. Але ж TikTok – це дуже цікава штука. Якщо ви будете знати, як, за, яку, за допомогою якого контенту правильно залучати цільову аудиторію, то все буде взагалі пушка, і ви дуже швидко за тижня-два вже зможете взяти першого клієнта, закрити його і почати в цьому напрямку, напрямку розвиватись. Ось, наприклад, два моїх учні – це Славік і Аня. Славік заробив порядка двох тисяч доларів за два місяці на саме Тік-Току, да, тобто на цій платформі. А, і також Аня, будь ласка, вона взагалі для мене нонсенс, тому що вона за два, два з половиною місяці заробила шість тисяч двісті доларів. Тобто це вау, вона продавала і консультації, вона продавала і послуги на досить непогані чеки, а чеки в неї були більше п'ятисот доларів на той момент, і вона змогла закрити досить непогану, скажімо так, кількість клієнтів. Ну а Славік за два з половиною місяці зміг закрити клієнтів саме з Тік-Току, не при цьому роблячи рекламу в Інстаграмі. Це взагалі топчик. А, і сьогодні я покажу вам його приклади відосів. Вони досить звичайні. Не треба мати супер якогось якісного телефону для того, щоб робити такі відоси. Не треба мати якісь сценарії прописувати, сидіти і так далі. Все це робиться супер елементарно, і а, сьогодні ми покажемо вам приклади, я покажу вам приклади, як це можна відтворити в домашніх умовах. А, все досить легко, головне розуміти алгоритм і що саме постити. Коротше, дам просто банальний алгоритм дії, що треба робити, які а, саме відоси залітають, які не залітають, чому і так далі. Не будемо лити воду і перейдемо до суті справи. І так, зараз ми поговоримо про контент і воронки, да? Тобто, який контент повинен бути, які воронки потрібні бути для того, щоб люди писали вам Запитували з приводу таргетованої реклами, да, і ви закривали на цю послугу. Повинні зрозуміти, що є два види контенту. Тобто ми робимо або на широку аудиторію, або на вузьку аудиторію. І той, і той контент, він потрібен. Тобто, якщо ваше відео, наприклад, на вузьку аудиторію, да, якщо ви транслюєте про таргетовану рекламу, це не потрібно, він не залетить апріорі цей відео, це не потрібно кожному людині, це не смішно, це якось е, не цікаво для людини, яка просто зайшла в TikTok, да? Це буде цікаво тій людині, яка шукає саме послуги таргетолога, на послугу таргетолога і безпосередньо продивиться, передивиться і прогріється вашим контентом і напише вам в особисті. На такий контент, а саме на вузьку аудиторію, вам не потрібно багато переглядів. Якщо ви будете думати, що ви почнете заливати і у вас будуть відоси по п'ятсот-шістсот переглядів або по триста, не треба засмучуватись і думати, що цей відос не залетів, все, я кидаю цей TikTok і нафіг його, буду просуватись іншими методами. Ні. А, треба зрозуміти, що в певній кількості, чим більше, тим краще цих таких відосів, які будуть набирати по триста-п'ятсот переглядів, вам дасть певний зріст і дасть а, певний обсяг лідів, да, заявок на ваші послуги. А, тобто не треба акцентувати увагу на те, як залітають, залітають у інших по там півтори, дві, п'ятнадцять тисяч, тридцять п'ять тисяч. Да, все це широкі теми, які для нас не супер цікаві. Тобто так, ми повинні міксувати з широкими темами, також про маркетинг або, наприклад, дуже цікаві штуки, коли розповідають якусь е, цікаву історію з маркетингу, да, тобто це залучає і це дає, дає більше переглядів, тому що це цікава історія для широкої аудиторії. А якщо ми хочемо закривати на послуги, наші звичайні відоси, вони не повинні залітати а, на, типу, там, тисячу плюс. Якщо це залетить, то досить класно, якщо ні, то треба просто далі-далі пушити, а, і все. Факту беремо і різними форматами, які ми сьогодні розглянемо, міксуємо цей наш весь контент. І чим більше його додаємо в наш TikTok аккаунт, тим краще. Чим більше таких відосів різних, да, тобто постійних, тим краще, тим більше шансів тому, що до нас напишуть і запитають про наші послуги. І так, перший вид контенту, він такий більш широкий, ви можете зараз переглянути, але він все рівно про таргетовану рекламу. Він також залучає, прогріває до вас як до експерта, і зараз можете переглянути цей відосик цієї дівчинки, яку я знайшов, і він досить непоганий. Ви можете подивитись, вона розповідає досить банальні речі для нас, для, для експертів, а для підприємця потенційного Він, цей контент може бути вау, да, і він буде залишатися з вами, переглядати вас і потім писати вам в Дірект. Зараз подивимось його.
Будь-хто може створити рекламу за декілька кліків. Як це? Мабуть, всі вже бачили ось цю кнопку в інстаграмі, і багато хто, звісно, нею користується. Із плюсів це, звісно, маленький бюджет та дуже швидкий запуск. Але, звісно, є і величезні мінуси. Дуже обмежений функціонал. Ви просто не зможете налаштувати рекламу на вашу цільову аудиторію, і вона буде показуватися просто всім. І покупки на вашому сайті або в вашому інстаграм-магазині будуть не головною ціллю вашої компанії, і ви можете дуже легко злити бюджет.
І що саме цікаво? Саме цікаве те, що, подивіться, є коментарі навіть магазинів, які просуваються зараз в Тіктоці. Вони пишуть таргетологам, знаходять цих людей, да, і по факту питають про послуги. А, але те, що ми бачимо в коментарях, це тим тільки один, да, відсоток. Всі інші переходять безпосередньо до вас а, в особисті в Тіктоці, або пишуть вам на а, ваш Інстаграм, або переходять в а, ваш Телеграм. Все залежить від того, куди ви перенаправляєте цей трафік з Тік-Току і де ви продаєте ваші послуги. Подумайте, скільки всього людей навіть з цього одного відео просто могло написати цій дівчинці. А уявіть, якщо у вас десять відео, тридцять відео, сто таких різних відео. Цікаво, що це не знято на суперпрофесійну камеру, це просто надзвичайний банальний телефон, не треба ніяких фонів. Навіть я зараз сиджу а, у себе в кімнаті, просто трішечки а, світла, у мене немає ніякого там суперкласного фону, звичайна кімната, і я вам записую це відео на звичайну камеру телефону. Тому почати знімати, якщо ви досі не почали, треба це робити. Робіть контент з лайфхаками, розповідайте цікаві теми про маркетинг, і це дасть певний приріст підписників, людей, які прогріваються вашим контентом і які будуть бустити інші ваші більш експертні і вузькі відео. Чим більше такого контенту, тим набагато краще, але обов'язково міксуйте. І зараз ми перейдемо до перегляду наступного відео, яке досить часто використовують таргетологи, і воно досить класно приносить потенційні цільові заявки. Другий – це результати роботи. Вони можуть бути абсолютно різні. Це може бути якісь скріни з кабінету, це можуть бути якісь відгуки. Да? Тобто просто візьміть і проаналізуйте ваших конкурентів. Банальна порада, подивіться, випишіть собі на, а, в Notion, на листочку, в зошиті, будь-де, і просто використовуйте це під трендові звуки, під ті звуки, ту музику, яку використовують зараз. І адаптуйте все під вашу особистість, вашу Грубо кажучи, кімнату, де ви знімаєте, і все. Все це дійствіє дуже швидко можна відзняти. Досить багато відосів. За день можна відзняти реально типу п'ять-сім на спокійному цих відосів і запушити їх в Т Т. Але саме головне, максимум робіть приблизно там два-три, не більше трьох відосів в день, тому що краще, там, якщо більше, не робити, алгоритми будуть трошки по-інакшому працювати. Тобто більше трьох не робіть відосів в день, не виставляйте їх в TikTok. Зараз хочу вам показати, який приклад. Приклад звичайного відосу мого учня, щоб ви просто подивились, як він просто з банальним якимсь відосиком зміг просто лідгенити цих клієнтів.
Surprise, surprise. Surprise, surprise.
Тобто досить банальний насамперед відос, але треба робити ще додаткові заклики до дії. Не забувайте це, обов'язково пишіть в описі під вашим відео, в коментарях, куди перейти, куди написати для співпраці. І краще всього, якщо ви переганяєте в трафік в свій Інстаграм, пишіть свій Інстаграм в коментарях. Це обов'язково. Навіть якщо всі знають, що треба зайти, вийти з цього відео, перейти в шапку профілю і там перейти на Інстаграм, багато хто дуже лінується це зробити, тому треба спрощувати оце, оцю воронку потенційного дотику, потенційного клієнта, да, до першого меседжу вам. Тому тут дуже важливо писати скрізь заклики до дії. Третій варіант, самий найпоширеніший, це, можливо, ви навіть зустрічали такі варіанти, я думаю, що сто відсотків зустрічали, це налаштування безпосередньо реклами. Тобто, коли ви а, пишете просування одягу, як, да, тобто, які інтереси, а, і ви показуєте, на які інтереси, що треба зробити і так далі. Або показуєте кабінет свій, де ви це просували, що ви зробили. По-різному все це зробити, показати і розповісти про це аудиторії. Тому ось приклад цього відосу, давайте подивимось.
It hit me.
Це тригерні штуки, які тригерять також аудиторію, і люди, які шукають таргетолога, тобто це по факту такий безкоштовний трафік, а, як з розсилок, тільки більш набагато ефективніший, ніж ці розсилки, які ви робите без ніякої унікалізації і так далі. Тобто просто відзніміть за один день пласт відосів, змонтуйте, це супер простий монтаж. Можна подивитись багато роликів і відосів на Ютубі, як це зробити, взагалі без ніяких особливих знань. Можете це зробити і закинути це в TikTok, публікації кожен день, І через певний час, через певний вже там тиждень, два тижні у вас почнуться вже перші запити і перші клієнти. Друзі, я вам тільки що дав декілька порад, які найефективніші, да, який найефективніший вид контенту можна взагалі використовувати для вашого Тік-Току. Але не забувайте дивитись також у конкурентів, да, тобто у людей, які займаються вас з, з вашою нішою, так само знімають і так далі. Не забувайте піддивлятись, дивитись або адаптувати інших експертів під ем, своє ремесло, як то кажуть. Використовуйте це. І ще я дещо хотів вам сказати. По факту все залежить від вас, від вашого підняття вашої жопи з дивану і е, трошки єбиша, тому що е, це ваш час, і якщо ви приділите цьому трошки часу, у вас все вийде, навіть не роблячи якусь там платну рекламу, не просуваючи свої дописи, рілси і так далі. Все з допомогою Тік-Току можна спокійно зробити. Але це не все. Друзі, якщо ви хочете досить класно зрозуміти, які, які ще воронки працюють, які є ще платні методи і безкоштовні методи лідгену, я зараз буду робити свій інтенсив. Це невеликий продукт, який допоможе зрозуміти і вистроїти зрозумілий чіткий план, як лідгенити клієнтів, як в швидкому темпі взяти цих клієнтів і почати з ними працювати. Для багатьох це буде просто must-have, тому що багато хто не розуміє, вийшовши там з курсів, або якось сам щось десь шукав і просто не розуміє, як йому лідгенити. Цей інтенсив тупо для вас, він зовсім недорогий, ви просто офігієте від того, скільки він буде коштувати. А, і я вклав дуже багато користі, дуже багато зрозумілих і незрозумілих вам а, речей а, і свого досвіду а, саме в ці відоси і той матеріал, який буде. Там будуть найпоширеніші, найефективніші методи, які я взагалі проаналізував і маю на бекграунді, на своєму розумінні, як їх використовувати, що найефективніше працює. Тому, якщо вам це цікаво і ви хочете першому долучитися по супер цікавій ціні, супер мінімальній ціні, я залишаю анкету предзапису під цим відео, ви можете це побачити. Просто переходьте, заповнюйте, я з вами зв'яжусь і ми з вами поспілкуємось і зрозуміємо, наскільки цей продукт підійде для вас. Просто після цього інтенсиву ви вже зрозумієте чіткий послідовний план дій, що робити, як лідгенити і як швидко закривати потенційних клієнтів. Я був радий вас бачити тут. Я буду радий вас бачити на своєму інтенсиві. Побачимось! Гарного вам дня, ночі, вечора.